Не злякатися «Динамо» та грати у свою гру. Таку установку дає чотирнадцятирічним хлопцям тренер Денис Пахомов. Він каже, попри славу чемпіона, київську команду боятися не слід.
«Динамо» на сегодняшний день является для нас настолько сильным раздражителем, настолько брендовой командой, что ребята уже готовы к игре с «Динамо» Киевом. Они не боятся психологически, они подготовлены к игре, они понимают, э, на какой уровень мы сумели забраться.
Футболісти розуміють, на фінальному етапі чемпіонату зовсім інший рівень футболу. Проте вже зараз знають, як будуть грати.
Треба зіграти компактно та дуже грамотно в обороні зіграти. І, ну, звичайно, ми настраємося тільки виграти. Стався такий хороший колектив з таких гравців. Багато ми тренувалися.
У фінальний етап чемпіонату України пробилися вісім команд. Їх розділили на дві групи. Закарпатські хлопці гратимуть з київським «Динамо», командою Республіканського училища фізкультури та одеським «Чорноморцем». Аби обіграти іменитих суперників, закарпатські хлопці займаються щодня. Аби краще зіграти, тренуються зі старшими на три роки хлопцями і виграють у них. Результат цієї команди найкращий серед всіх учнів місцевої футбольної школи. Протягом сезону хлопці зіграли вісімнадцять ігор, з них чотирнадцять виграли. На шляху до фіналу здолали сильні команди з Чернівців та Тернополя, а ще імениті Карпати зі Львова. Форвард Владислав Яковлев забив за цей турнір десять м'ячів. Це своєрідний рекорд.
Секретів немає. Ну, просто треба грати, треба старатися. І я тепер зрозумів, що не, не треба націлитись на голи, треба націлитись на перемогу. А так воно піде само.
Перша гра фінального туру цієї неділі. Гратимуть з командою Республіканського училища фізкультури. А вже в понеділок гра з київським «Динамо». Усі матчі пройдуть на стадіоні в Борисполі.